Всім привіт! Сьогодні а, я буду а, читати книгу, саме «Хлопчик зірка», це нова рубрика, і тут буде декілька частин. Вибачаюся, якщо будуть помилки, і а, я видавця не буду читати, самі прочитаєте. Хлопчик зірка. Давним-давно два бідні дроворуби прокладали собі шлях додому через великий сосновий ліс. Стояла зимова морозна ніч. Земля та дерева були заметені снігом. Маленькі гілочки потріскували від морозу, коли дроворуби проходили повз них. І ось вони дійшли до гірської річки, яка нерухомо зависла в повітрі водоспадом, бо її поцілував льодяний король. Було так холодно, що навіть звірі і птахи не знали, як цьому зарадити. Еге-ге, прогарчав вовк, шкутильгаючи через зарослі, підібравши хвоста. Це просто жахливо! Чому уряд за цим не слідкує? Піть-піть-піть, защебетали зелені коноплянки. Стара земля померла і її загорнули в білий саван. Земля виходить заміж, а це її весільна сукня, прошепотіла одна одній горлиці. Їхні маленькі рожеві ніжки зовсім змерзли, але пташки відчували, що мають дотримуватися романтичного погляду на цю ситуацію. Дурниці, гаркнув вовк. Я кажу вам, що все це провина уряду і, якщо ви мені не вірите, я вас з'їм. Вовк міркував практично, йому ніколи не бракувало переконливих аргументів. Як на мене, сказав дятел, котрий був природжений філософом, я не схильний удави... удаватися до теорії атому для пояснень. Якщо річ є такою, то вона такою і є. А зараз страшенно холодно. Без сумніву, був лютий холод. Маленькі білки, які жили у високій ялині, терли одна одній носики, щоб зігрітися, а зайці скрутилися клубком у своїх норах і не наважувалися навіть визирнути за двері. Єдині істоти, які, здавалося, насолоджувалися цим, були великі рогаті сови.
Їхнє пір'я вкрилося інієм, але їм було байдуже, і вони крутили великі жовтими, великими жовтими очима й перегукувались через ліс. Пугу, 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 яка чудова погода! Два дроворуби все йшли та йшли, сильніше дмухаючи на свої пальці й ступаючи своїм величезним підкованим чоботями, підкованими чоботями по затверділому снігу. Одного разу вони провалилися в глибокий замет, а вибралися звідти білі, наче мірошники, які перемелюють зерно на борошно. А іншого разу вони послизнулися та твердому, на, по твердому гладенькому льоду, льоду, де замерзла болотна вода. Їхні оберемки хмизу випали з зв'язки така, так, що їм довелося знову збиратися й зв'язувати їх. Раптом їм здалося, що вони загубилися. Їх охопив жах, бо вони знали, що метелиця жорстока з тими, хто спить в її обіймах. Але чоловіки вірили в доброго святого Мартіна, який оберігає всіх подорожніх, і знову пішли до своїх слід... по своїх слідах. Вони йшли обережно і нарешті вийшли на узлісся і побачили далеко внизу в долині вогні рідного села. Дроворуби так зраділи зі свого зі свого звільнення, звільнення, що голосно сміялися, і земля здавалася їм стріб, срібною квіткою, а місяць золотою. Поспішивши, вони засумували, бо згадали про, про свою бідність, і, о... і один із них сказав: "Чому ми радіємо? Ми бачимо, що життя для багатих, а не для таких, як ми. Краще б ми померли від голоду в лісі, або якісь дикі звірі напали на нас і розірвали".
Твоя, Твоя правда, відповів його товариш. Комусь дається багато, а іншим мало. Несправедливість розділила світ, і ніщо не поділене порівну, крім горя. Але в той час, як вони розповідали один одному про свої нещастя, трапилася дивна річ. З небес упала дуже яскрава і красива зірка. Вона зісковзнула з неба, оминаючи інші зірки на своєму шляху. І коли дроворуби здивовано дивилися на неї, вона, здавалося, опустилася за верби, верби біля невеличкої кошари на відстані не більше кинутого каменя. Кинутого каменя. Та це ж горщик золота для того, хто його знайде. Вигукнув вони, вигукнули вони і побігли, бо їм дуже хотілося золота. Один із них біг швидше, ніж його товариш, і випередив його. Продираючись через верби, він вийшов на інший бік. Там справді лежало щось золоте на білому снігу, тому він поспішив туди і, нахиляючись, простягнув до нього руки. Це був плащ із золотого полотна, розшитий зорями, згорнутий у багато разів. Він закричав своєму товаришеві, що знайшов скарб, який упав з неба, і коли товариш підійшов, вони сіли на сніг, розгорнули складки плаща, у яких могла, могло бути золото. Проте там було не золото, і не срібло, і не будь-які інші коштовності, а спала маленька дитина. Один із них сказав: "Наші сподівання не справда... не справдилися. Жодному з нас не усміхнулася доля. Тож як користь від дит... Тож яка там користь від дитини? Давай ж залишимо її тут і підемо своєю дорогою. Бо ми бідні люди, у нас є твої, свої діти, яких треба годувати". Але його супутник відповів: "Ні, це було б великим злом залишити дитину гинути тут у снігу. І незважаючи на те, що я бідний, як і ти, і мені потрібно готувати багато рогів, я заберу його додому, і моя дружина буде піклуватися про нього". Він ніжно взяв дитину, загорнув її в плащ, щоб захистити від холоду, і пішов через багов до села, поки його товариш дивувався з його м'якості серця. серця. Коли дроворуби дійшли до села, його товариш сказав: "Ти взяв собі дитину, тоді віддай мені плащ, бо ми новинь повинні чесно поділитися знахідкою". Але той відповів: "Ні, плащ не належить ані тобі, ані мені, а тільки дитині". Тож він побажав йому щасливої дороги, пішов до свого будинку і постукав у двері. Коли дружина відчинила двері і побачила, що її чоловік повернувся живий і здоровий, вона зраділа, обняла його і поцілувала. Потім узяла в нього беремок хмизу, зчистила сніг із чобіт і запросила всередину. Левін промовив до неї усе, що стояли на порозі. "Я знайшов дещо в лісі і приніс тобі, щоб ти про нього подбала". Ну і все, на цьому все. Потім буде ще частини, як ви бачите, там є ще що читати, тому і не забувайте, якщо будете відкриті коментарі, написати, якщо ви хочете кільця з бісеру в великих кількості, і я з вами якось зв'яжусь, і ми якось зустрінемось, можливо, і е, е, я віддам ці кільця. Тому давай всім па-па, була рада з вами знову побачитись, тому всім па-па!